Всіх вітаю, шановні глядачі, доброго здоров'я. Росія знову показує зуби. Про що ми поговоримо далі, що вони говорять, плюс опитування наших громадян в Європі. Всі ми знаємо, що в Європі в суботу проходили мітинги проукраїнські, проти чого вони мітингували і що говорять в подальшому про війну. От. Миротворчий контингент в Україні, парламент підтримував легітимність Зеленського, от, договір по рідкоземельних металах. Про це ми все з вами зараз коротесенько поговоримо, що відбувається і що говорять. А я вас попрохав би підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Це займає пару секунд вашого часу. Просто-напросто не пожалкуйте цих пару секунд, поставте цей лайк. Він допомагає розповсюдити відео, щоб його більше побачили. Підтримуйте українців, підтримуйте мене, підтримайте, будь ласка, я буду дуже, дуже вам сильно вдячний за цей лайк. Поставте його, будь ласка. Отже, що говорить Росія? Росія говорить, Лавров вийшов і каже, що прекращення вогня, ну, то есть по лінії розмежування, зараз не буде. От. Тобто, він говорить, що в нас є Конституція. От. Всі ми знаємо, що на початку вторгнення вони взяли і внесли в свою недоконституцію, чи конституцію, чи що вони у них там, от, внесли наші території, наші області, Херсонську, Запорізьку, Луганську і Донецьку області внесли. І от він говорить, що, і плюс до того він говорить, що вони не згідні на миротворчий контингент в Україні. Ну, це те саме, знаєте, я не знаю, що сказати. То вони погоджуються, то вони не погоджуються, то вони йдуть на перемовини, то вони не йдуть на перемовини. Ну, таке відчуття, що просто піднімають ставки. Ставки піднімають, щось собі виторговують і тому подобне. Далі про опитування наших українців на мітингу. Всі ми, да, знаємо, що були мітинги, от, українські. І в жіночок за кордоном кореспондент запитує, як ви думаєте, потрібно продовжувати війну чи мир, так як він є, зупинка бойових дій і тому подобне. І що ви думаєте? І що ви думаєте, вони говорять? Вони говорять, що треба гнати росіян з нашої території, гнати наших росіян з нашої території, я згоден. Хто буде гнати? І треба кордони 91-го року. Ви розумієте? Ці жіночки, вони за кордоном сидять, по ним нічого не прилітає, по ним не стріляють, в них все добре, в них сирена не виє, немає ніякої взагалі загрози. Вони надо до 91-го года до кордонів. Ви розумієте?
Чому ж ви, жіночки, з-за кордону, ті, що говорять, що треба гнать, не приїдете сюди і не підтримуєте тут? Ви за кордоном там сидите. Приїдьте, скажіть це, що треба кордон 91-го года тим людям, які під завалами гинуть, яких обстрілюють, які під обстрілами, які під бомбьожкою, які втратили синів своїх, батьків своїх втратили. От. Ну, чому ви це не скажете? Ви за кордоном сидите і таке говорите. Хоч би вже мовчали, хоч би щось там сказали, що да, мир треба. Я так вважаю, я вважаю, це сугубо моя думка, що потрібен мир. Яким способом це вже, як би сказати, ну, яка різниця, але він повинен бути, щоб перестали гинути наші люди, прості люди, чоловіки, жінки, діти. Нам потрібен мир. Мир нам потрібен, а не розповідати, що кордони 91-го року. Їдемо далі. Миротворчий контингент в Україні. Міністр фінансів Франції сказав, що з дозволу, вони отримали дозвіл президента Сполучених Штатів Америки Трампа, щоб ввести миротворчий контингент в Україну. Зголосилися це зробити Франція, Німеччина, Британія і інші країни. От, бачите, а Лавров говорить, що вони не згодні на миротворчий контингент в Україні. Значить, щось тут не так. Раз Лавров говорить, що не згодні, значить, <laughs> ну, їм вірити не можна. Але росіянам і так вірити не можна, їм віри нікому немає. Ну, абсолютно нікому немає, тому що, ну, вони брехуни. Вони зроблять все наоборот. Вони вже, як би сказати, коли ядерну зброю в нас забирали, вони вже говорили, що ніхто нікого нападати не буде, ніхто нічого не буде робити. І от ми з вами маємо. От парламент <laughs> з другого разу проголосував 268 голосів за, що президент теперішній Володимир Олександрович Зеленський буде президентом до вступу нового президента. Ну, як це вони так вирішили? Конституція України говорить зовсім друге, але вирішили, то й вирішили. Це ж таке. Вони тут вирішили, тут не вирішили. Ну, але з другого разу. З першого разу проголосувало всього-навсього 218 людей. То вони були, то їх не було. І це все, ну, сталося в присутності оцих єврокомісарів, що поприїжджали. От воно все це було, вони так хотіли їм показати і не проголосували. Але потім уже гуляють в інтернет-ресурсах ролики, де Стефанчук Так смачно, да, там розповідає, хто депутати, і от такі паскуди не проголосували і тому подобне. От, а напишіть, будь ласка, в коментарях, кого вам напоминає Стефанчук. Він мені тільки мені він напоминає одного із героїв одного мультика там, чи ще комусь <laughs> він напоминає. Напишіть в коментарях, будь ласка, і поставте лайки, кому не важко. Отже, далі, договір по рідкоземам. Договір по рідкоземам вже практично готовий, і завтра, вроді би як, летять в Америку підписувати. Вже вроді розповідають, що він таке, якби на наших умовах, він наший, вже немає там оцих 500 мільярдів, які виписували. Ну, говорять, що типа, ну що ти тут нам впарюєте, ви за наш рахунок, то есть озброїли всю Європу, переозброїли, нам все дали. Ну, я говорив у своїх відео, хто бачив, той бачив, нам давали всю совєтську техніку сюди. Все вони списали, все нам сюди віддали, все постсовєтське, пушки, танки, снаряди, все вони сюди нам віддали, себе оновили там в Європі, і тут нам говорять, що от вам, будь ласка, 500 мільярдів, давайте, повертайте. Ну, якось так би сказати, да, ну нечесно чи що. І от уже немає там такого от пункта. Є тільки, говорять, що це буде фонд, і на фонд на відбудову, будуть вносити туди і Україна, і Америка, і будуть з цього фонду будуть відбудовувати Україну. Ну, Шмигаль говорить, що в договорі немає, як би сказати, пункту про безпеку. І вони будуть допрацьовувати його, але сам Шмигаль не їде підписувати, їде там заступниця, не він, не Шмигаль, а їде заступниця підписувати цей договір. Трамп зголосився прийняти Зеленського, от, і готовий його прийняти, і Зеленський таки буде, напевно, що вилітати до Трампа, і будуть вони, що там будуть говорити, чи підписувати, чи будуть обсуждати. Ну, нам би, як би сказати, глибоко все одно. Але аби настав мир, аби вони вже домовилися про щось там, да? Ну, напишіть, от скажіть, будь ласка, ви хочете миру? Ну, от я хочу, щоб закінчилися всі ці бойові дії, щоб оце все закінчилося, щоб хоч якась свобода була. Ну, от, і я хочу, щоб покарали все тих, хто чинив безчинства проти українського народу. Ви хочете, щоб покарали тих, хто знущався над українським народом тут, всередині країни? Це поліцейські, це ТЦКшники. Дуже багато зараз і ще все одно, там уже закон приймають, що про їхню відповідальність. Ну, це депутати, я так поняв, хочуть відкарабкатися, ми прийняли закон, ось, карайте їх, будь ласка, і тому подобне. Є нормальні люди, є, але не всі, отак подивишся, це, ну, це Господі прости, свій свого. Ви розумієте? Свій свого. Отже, друзі, По новинам, так би сказати, практично все. Дякую вам, що дивитесь, слухаєте. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, своїх рідних. Думаю, дасть Бог, що про щось домовляться, щось порішають чи щось вирішать. І це все скоріше закінчиться, ця клята війна, ці кляті вбивства, ці кляті знущання над мирним українським народом з боку поліції ТЦК. От. Дасть Бог, що після війни їх всіх покарають за це все. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, покарають чи не покарають. Але в нашій країні все, що хочеш, може бути. Хоча в нас країна дуже прекрасна, дуже прекрасна в нас країна, але керують нею не ті люди. Добре, в мене на цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, дай Бог вам всім здоров'я. Всім пока-пока.